Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. І сьогодні тема така, як захистити себе від зла. Як відрізнити дійсно людину, яка несе вам добро, і як відрізнити не людину або негативну істоту, яка хоче вас знищити. Повірте, якщо ви думаєте, що це десь далеко від вас, що це десь ось там, куди вас намагаються втягнути вашу увагу і вас туди з вашими роздумами, то то є невірним. Тому що найчастіше <laughs> це все відбувається саме в близькому колі. І так, друзі, я дякую вам за запитання, яке ви мені задали. І зараз оце відео, яке я вам напишу, це буде тільки перше відео із цієї серії, де я хочу розкрити вам глибину всього того, що з нами відбувається зараз. І я хочу, щоб ви також відчули, що ви є господарем будь-якої ситуації, в якій ви опиняєтесь. І ви є завжди сильніше тих, хто живиться вашою силою. Ви знаєте, я все, що вам пишу сьогодні, так, це з мого власного досвіду. Я взагалі ділюся з вами саме з мого внутрішнього знання. Що значить внутрішнє знання? Це те, що я пізнаю, застосовую в своєму житті, перевіряю, проживаю, і потім в результаті цього мого переживання я роблю висновки і цим всім ділюся з вами. Розумієте, наскільки це все глибинно і наскільки це все для мене цінно. Тобто я ділюся з вами всіма, друзі, на цьому каналі моїм цінним досвідом. Я не є ніяким ченелером, там, де якийсь літальщик, ото де там літають, я не говорю з ніякими сутностями. Я ніколи не допускаю їх в простір свого життя. Але я не захищена від того, що вони не будуть достукуватися до мене чи лізти, налазити через тих, кого я люблю. Ми з вами безсилі стаємо в любові. І часто, коли ми любимо, ми настільки любимо близьких своїх людей, що ми не можемо відрізнити, чи то насправді ось так от воно може бути, чи то є ось вплив такий, який просто проходить через цих людей, через саму близьку людину. Ви знаєте, правда, я знаю, що ви розумієте, про що я кажу. Я не буду говорити, переходити на особистості якісь там. Я говорю в загальному, щоб ви зрозуміли, що є вплив, і зараз цей вплив посилився, все це повилазило, воно все кишить. І знаєте, як перед останнім, оце гріється перед останнім щезненням, і ось так воно визріває, щоб взірватися в кінці кінців. Але Ми з вами є в такій високій степені довірливими людьми. Якщо ви насправді відчуваєте оцю в собі таку довіру, а довіра вона тут саме в цьому питаннячку, вона відкривається як? Ми не віримо, що так може бути. Людина не може повірити, що взагалі так може бути, що так можуть на тебе впливати. Ти не можеш повірити, бо ти людина, що є якась нечисть, яка хоче пролізти, пролазить, яка активує в тобі щось таке, що хоче спричинити тобі поштовх для вихлисту твоєї енергії, щоб підживитися нею. Розумієте? І ви знаєте, вони будують такі комбінації, вони будують такі плани, що ви навіть не уявляєте собі. Ми з вами не уявляємо отих планів і того всього підступного, мерзотного такого оползновіння на нас. Ми його собі уявити не можемо. І це через це ми з вами є незахищеними. Як захистити себе від зла? Перестати бути отим довірливим. Отим. Не ставити ніякі захисти. Там якісь там блоки, там ще там щось. Це все не працює. Повірте, я знаю, що я кажу. Я проживала це все. Воно не працює. Працює тільки те усвідомлення своєї сили і ясне бачення того, хто на тебе впливає. Скажу вам зараз таку дуже гарну річ, таку, знаєте, фішку, таку, як це сказати, цінну річ. Як тільки ви побачили, розпізнали, усвідомили, від кого йде вплив, хто це комбінує, у вас починає складатися цей ланцюжок всього впливу, ви бачите його початок, ви бачите це все. І як тільки ви починаєте бачити, він схлопується. І вам нічого не потрібно робити. Тільки ви чітко починаєте бачити, від кого йде оце все, хто це вам спричиняє, ви зразу стаєте на щабель вище цієї ситуації. Ви зразу забираєте, ви вихлестуєте, забираєте свою енергію. І легенько що кажете? Ось легенько пішов тобі відкат. Забери своє, а мені віддай моє. Я забираю своє, а ти забери своє. І йде хвиля откату. Все, легенько. Так от дивіться, ви відчули це все, що я зараз вам говорю? Хто би вам що не казав, які би ви новини не дивилися, хто би біля вас поряд не знаходився, ставайте свідомими людьми.
Починайте розвивати себе настільки, чуйку свою розвивайте, інтуїцію розвивайте, свідомість свою висвітлюйте, і ви побачите реально, на кого йде вплив, чому саме, де є в людини слабке місце, на що вони впливають, ці негативні сили, або, як я кажу, нечисть, або потвори, або ще щось. Вони всі у вигляді людей. Вони всі знаходяться серед нас у вигляді людей. Друзі, зараз у мене перед вами, знаєте, ну як завжди, в принципі, я говорю з відкритою щирою душею. Я стільки разів проходила і спотикалася саме об це, що я вам зараз розповідаю. Я думала, що всі люди добрі. Оце наша помилка людська. А мій канал – це для людей, це не для тих, хто повзає. Вони тут не тримаються. І буває таке, приходить, навіть на курси мої приходить, з вигляду людина. Але, знаєте, так пише коментар зі смайликами, сердечками, і так жалить, і так жалить. Знаєте, так підступно, так підло, так жалить тебе. А ти дивишся, і смайлики, і сердечки, і думаєш, може, ця людина заблудилася? Може, ця людина десь спіткнулася, і вона пробивається, пробуджується, і вона приходить до тебе по допомогу, і ти маєш їй допомогти. А потім ти тільки так раз, і тобі приходить усвідомлення. Та скільки можна? Смайлик, сердечко, і це все таке, знаєте, підленьке там, і негатив, і хлеще тебе, і кусає, і нападає. І так, знаєте, воно хоче витончено напасти, а не виходить. А ти ще дивишся і думаєш, та скільки можна вірити, та скільки можна довіряти, та скільки можна допомагати тим всім, що вони якби пробудяться. Друзі, не пробудяться. Все, крапка. Поїзд тютю, пішов, пролетів, останнього вагону вже нема, все. Нема останнього вагону. Коли ще я вам декілька років тому казала, та навіть ще коли ми проводили церемонію закриття програм Старого світу, там, де я вам казала, закрилися ворота, ми всі стояли там, на тих щаблях, на тих вищих, ми з'єднувалися там, ми скидали з вами все зайве, те, що нас могло туди тягнути. І багато хто з тих людей, які так і не відчули в собі <laughs> ту іскру пробудження, і вони також робили цю церемонію, приходили на церемонію, робили це все. І що? Я казала, все, я ж пояснювала, казала, це останні двері, все.
Це якраз було в листопаді місяці, коли ми з вами закривали ці двері. Закривали, запечатували. Ми зробили велику роботу. <laughs> То все. Ну немає його. Немає все. Таке сонце вийшло в мене гарне. Бачите, навіть сонце мені допомагає доносити до вас таку інформацію. Друзі, ніхто вже із тих, хто не очистив свою душу, не очистив свою свідомість, хто намагався бути людиною, а не зміг, то все. В цьому житті, в цьому проявленні ніхто вже не стане кращим. Розумієте? Я розумію також, що кожна людина здатна проявити себе тут, на землі, там, де вона живе, тільки у відповідності до рівня своєї свідомості. Але тут ми з вами, коли ми ось так от проявлюємося, народжуємося, як втілені люди, там так, і ви знаєте, це життя є неповторним, воно є єдиним у кожного з нас. Життя є неповторним, єдиним. Але тут є різне, тому що різне змогло сюди пролізти. І це не тільки зараз те, що в той світ, який ми бачимо. Це все воно накопичувалося поступово. Так от, нічого не зміниться. Не потрібно змінювати когось. Моє сьогодні саме головне усвідомлення, яке я хочу для вас донести, щоб ви захистили себе від зла, яке хоче на вас іще далі нападати, пригнічувати вас, викачувати з вас енергію, створювати вам стани депресивні, хоче тримати вас в страхах. Не бійтеся, тому що ви з цим всім не маєте справлятися. Ви маєте його бачити. Ми з вами маємо це все бачити. Як то кажуть, якщо узрів, значить прозрів. І якщо ти прозрів, то ти узрів. Тобто, розумієте, про цю тему можна говорити дуже багато. І я сьогодні скажу так, не намагайтеся більше нікого змінювати. Колись ви задавали мені запитання, що буде з тими людьми, яких ми любимо, а які не, тобто сплять іще, не пробуджуються. І я вам завжди казала істинні речі. Я завжди промовлюю істинні речі, друзі. Я ніколи не відходжу від своєї істини і ніколи не дозволяю цю істину мені пробити чимось. І знаєте, як вона звучить? Слова, які я вам часто в моїх відео повторюю. Не забудьте, хто ми є один для одного.
Не дивлячись ні на що, навіть якщо ми спотикнулися, або якщо ми десь там поступили, хтось із нас поступив, із близьких, кого ми любимо, поступив не зовсім добре. Не забувайте, хто ми є один для одного. І коли ви казали, як же ж це, як мені, от я люблю дітей своїх люблю, люблю мого чоловіка, люблю мою дружину, це ж мої близькі люди. І чомусь от я там оце розумію такі речі, а вони не розуміють. Або якимсь чином ще щось. А я вам казала, є тільки один закон, як ви можете повпливати, навіть не повпливати, а допомогти. Отак слово звучить. Як ви можете допомогти? Ви маєте втримувати людину в полі своєї уваги. Ви маєте втримувати людину, яку ви любите, але яка трішечки ще тільки-тільки пробуджується, або якщо ви її втримали в полі своєї уваги, не дивлячись ні на що, навіть якщо вона вам зробила там чи дуже боляче, дуже зробила шкоди вам багато такої, через яку ви страждали, хворіли там, і багато-багато, але ви розумієте, ви відчуваєте серцем, що це ось людина, яку ви любите, ви не можете цю людину, дитину, там близьку людину, ви не можете її забути, віддати туди, в той простір, де вона зовсім загубиться, і ви утримуєте її в полі своєї уваги. Ви якби з терпінням, з розумінням, з милосердям відчуваєте, що вам потрібно втримувати цю людину в полі своєї уваги. Оце і є ваша допомога. Ви не віддаєте цю людину, туди не кидаєте, не відганяєте від себе, не послали в кінці кінців, щоб там розтерзали її ті негативні сили, які якимсь чином впливають на неї і пригнічують її волю. Хто знає, той знає. Те, що ви не відпустили, то є ваш вклад в родову програму. І я завжди казала, не забувайте, хто ми є один для одного поза межами видимого. І, друзі, то як захистити себе від зла? Стати пробудженою людиною, перестати вірити всякій ляпанині, всяких там а-ля експертів, всяких там духовних, пробуджених, просвітлених. Забудьте це. Які ченелери, які там оці всякі мені сказали, мені передали, кому що передали. Ти автономна істота, втілена на землі в цьому просторі. В тебе єдине життя тільки є і все тут. Єдине тут неповторне.
Більше тут нічого немає. Живи як людина, не спускайся нижче свого рівня. Невже це так важко? Невже це так складно? Всі кажуть, пробудження, там все, побігали по тих каналах, побігали по тим різним ретритам, практикам. Так, я ходжу в ретрити. Я ходжу в домашні ретрити. Я йду в домашній ретрит. Я прочитала самі складні книжки, які були, в принципі, дані, подані, продиктовані на землю якимись там енергіями, які впливають на мозок, він їх потім зчитує, інтерпретує. І читала, і було б важкувато, але я не дозволю більше, щоби хтось або через когось вповзало оте підле, брехливе, оманливе, маніпулятивне, оте таке зле, підступне, яке не так різко працює, а воно плани будує, друзі. Ви гляньте, якщо <clears throat> є у вас поряд те, що ви бачите, що воно будує плани, і ви знаєте, наприклад, <clears throat> чому ми не можемо відпустити близьку людину, не віддати <laughs> на те, щоб його розтворили, розтерзали ті, перед ким та людина не може поки що встояти. Чому ми не віддаємо, тримаємо в структурі своїй енергетичній? Чому тримаємо? Тому що ми розуміємо, що це є людина справжня, кохана, любима, дорога, цінна. Ти знаєш цю всю історію, починаючи там з чого там, хоча б з цього життя, де ми є. Ти знаєш історію, ти знаєш людину по поступкам, по словам, по діям, по всьому. І ти розумієш, що є вплив. Як захистити таку людину? Тільки тримати біля себе. А ще цікаво те, що як тільки ти дізнаєшся, чітко, ясно, що є, оце впливає. Хто? Впливають завжди, я вам скажу, хто впливає. Це відео довге, мабуть, буде. Напишу в слідуючому відео, як вони відрізняються, хто впливає, як їх можна розпізнати, як все це працює, друзі. Давайте я вже це відео завершу, тому що зараз дуже сильно активоване зло, але воно все зверху. І так як я вам писала, всі ці роки казала, що йому місця тут нема, що несправедливого світу не буде. Скільки нас залишиться тут в цьому, проживемо ми все життя, будемо дивитися на це все, що відбувається зараз, проживемо, доживемо всі.
Діло в тому, як ми доживемо. Діло все в тому, як ти себе тут завершиш. Як людина, яка цінує свій шлях, долю життя, яка поважає себе за свій шлях, за всі свої рішення, які приймала ти. Або ти спустишся до рівня пригнічення і не викарабкаєшся з-під того впливу, який на тебе будуть весь час до кінця робити ті, хто по-іншому не може. Ми ніколи не змінимо нікого, друзі, все. А утримаємо тих, кого маємо втримати. На цьому я завершую своє відео. Будь ласка, розповсюджуйте мої відео, особливо ті, які я буду писати зараз. І знаєте чому? Просто беріть, зберігайте посиланнячко в своїх соціальних мережах, на своїх сторіночках, поширюйте. Навіть якщо у вас там один підписник або три, нема різниці. Ви просто поширите це відео, а людина, якій воно потрібне, знайде його саме у вас. Їй засвітиться саме з вашої сторіночки. Така інформація зараз має розповсюджуватися більше, більше і більше. І я прошу вас, друзі, розповсюджуйте, будь ласка, мої відео. Там, де я буду говорити вам не про щось таке захмарне там, а про реальні речі, і як їх розпізнати, побачити і в кінці кінців зробити своє життя легше. І саме тому, що ви поширюєте відео, пишете коментарі, ставите там вподобайки свої, я знаю, що завдяки цьому ви розповсюдите, ви дасте допомогу тим, хто ще не знає, де її взяти. Той, хто заплутався в цій безмежній сітці інформації, яка є в основному неправдивою для вас. Вона не відкриває вам вашу глибину, вона вас пригнічує. А я вам раджу відкривати глибину, надіятись тільки на себе. Тому, якщо від кожного з вас долетить десь ця вісточка до інших людей, які її шукають, то буде ваш вклад в красивий світ, де ми будемо пробудженими вільними людьми. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь, рекомендуйте мій канал і пишіть обов'язково коментарі і пишіть ваші запитання, якщо вам така тема цікава. Все розберемо, все розкриємо. Все буде так, як буде правильно. До побачення.